У мене є до вас питання. Чи дивились ви коли-небудь реаліті-шоу «Дом два»? До речі, в мене є історія з реаліті-шоу «Дом два», і не знаю, чи розповідати вам чи ні, чи ви мене захейтите. Мені потрібно зараз е- стягнути цю всю постіль і попрати сьогодні. Е, я не знаю, чи дуже гарно мене чути чи ні. Вчора я перший раз побачила, що таке, коли обмежують монетизацію. Я була нещодавно в парку і засняла, як цигані вийшли в парк, і там було щось типу сцени, і вони почали зі сцени молитися, співати пісні, і я це все зняла на відео. Я вчора хотіла в кінці відео додати це, та, на жаль, я не знаю, чи буде гарно мене чути. Та, на жаль, YouTube заблокував моє те відео і обмежив, сказав, що е, обмежено рекламодавцями. Ось так. Тобто, щось там було. Я спочатку подумала, що я там не те, що матюкнулась, а про парк сказала, мені потім довелося там його запікати. Е, я, наче, знаєте, з великаном якимось розмовляю. Е, спочатку подумала, що то той матюк, а ну, його вирізала, додала там той е, звук, ну, запікала. А потім, а потім, а потім додала його ще раз і побачила, що все ж таки монетизація заблокована і е, вимкнена. Тож я зрозуміла, що це все із-за цих циган. Ну то вибачайте, ви не побачите, як співають цигани, і не почуєте. Ой, потрібно мені змінити постіль і... Це, може, хто не бачив, оце ми з Алісою спимо на, на ось цьому ліжку. Зараз жаліюся, зараз почнуть писати, що я не працюю і жаліюся. Боже, Боже, що таке? Ну не дивіться, якщо, <laughs> не дивіться, якщо вам не подобається, а що робити? Я не знаю, як ще з вами розмовляти. Я взагалі змінила тактику, мені мої хейтери подобаються. Взагалі, ну, таке дуже цікава назва хейтери. Просто люди не думають так, як я. Ми ж шукаємо, ну, кожен блогер, який веде свій канал, він шукає, шукає однодумців. Я так само. І якщо людина не думає так, як я, то ми вже їх вважаємо хейтерами. Хейтери для мене якось е, оскорбительно, образливо. Во. Тому так. Аліса в школі сьогодні до п'ятнадцяти тридцяти. Тому часу у мене не дуже багато. Зараз я складу постіль. Попрати, на жаль, я не можу, тому що сьогодні, знову ж таки, дуже багато людей. Напевно, іспанці також не хочуть працювати, так само, як і я. Зараз хочу вам показати. Е, зараз. Так.
Все, нехай так поки що лежить. Якось так. Зараз хочу вам показати, що я купила для, е, для білизни. Так, не звертайте увагу, це я щойно е, зняла і, і немає куди положити, тому що тут же місце закінчилось. Я купила ось таку корзинку для брудних речей. Вона коштувала в Теді три євро. Всього-навсього. Тут у нас наші фрукти, там яблука, а, ні, там наче ще є картопля. Потім е, <laughs> це щоб ставати туди і робити собі поганий настрій. Так, і ну, ось це наша кімната. Хто не бачив, у нас є шафа, все туди дуже чудово вмістилося. Це моя робоча зона. <laughs> Ну, я іноді його вмикаю, коли потрібно за ним посидіти, за ноутбуком, то я йду в зал. Зал, до речі, салон. Зараз покажу. Так, ось наш салон. Так виглядає. Зазвичай ввечері Аліса тут розважається з подружкою, розмовляє з нею по телефону і грається. А я ось тут сиджу, буває, відео записую. Ну, таке. Їм. <laughs> Як не їсти, коли я сиджу ось тут біля стола і хочеться завжди щось пожувати. Так, ну і наше ліжко, бачите, ось такий розмір. Ну, нам вистачає. Я спочатку думала, що нам буде тут е, тісно. Та нічого, нормально, живемо. Якось живемо, все добре. Я дуже люблю, коли є дзеркало таке в повний зріст. Та є один нюанс – це діти. <laughs> Аліса завжди тут грає, знаєте в що? О, ви бачите, треба витирати. І це не те, що кожного дня, кожну годину це потрібно робити, бо вже бачу, що там є відбитки пальців. Пальців, рук, губ, ніг. Аліса грає тут з подружкою в циганку. Ну, оце така гра у дитини, яка зараз живе в Іспанії. Вона переодягається, надягає на себе купу там то постіль, простинь якусь, е- рушники на себе, на, все це на себе накручує, потім малює собі на обличчі отут таку монобровь, е, монобровь, монобрів, ну, ви зрозуміли мене. І малює губи, очі, і стоїть тут, грає в циганку. Не знаю, який то, що то за гра, що потрібно робити, та її подружка з України, яка робить те саме, і вони тут спілкуються по відеозв'язку. Тож такі ігри у <laughs> наших дітей, у моєї Аліси та її подружки. Йду, хочу зробити... Ну, чого б ти пририваєшся? Хочу зробити собі каву.
Так, у нас тут дуже чисто. Хочу зробити каву і ще знаєте, що хочу показати вам. Так, це я після себе не прибрала сковорідку. Боже, ну що це тут таке? Тут взагалі не знаю, де ж свою чашку. Зараз хочу вам показати, сьогодні була ж зранку, ходила на каву. І, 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 і... Боже, в мене тут також чорті що відбувається. Була зранку, е, пила каву і записала для вас... Ух ти! Вау! Нічого собі. Ой, зараз зачекайте. І записала для вас відео тієї точки взагалі, як там виглядають люди, який там контингент. Цікаво, що вони... Зараз поки буду насипати каву, цікаво, що це вони з яйцями цими зібралися робити. Просто на столі лежать. Показую вам срач-бардак. Так, так ніколи не робіть. Цукор в грязну ложку не засовуйте. Ех, так, ну і хочу ж вам показати, як виглядають ті люди. Взагалі, звичайно, що треба перестати туди ходити. Так, це моє сміття. Наш балкончик. Тут люди вішають свою білизну. Хтось купив собі квіточку. Це наші сусіди. Ну і бачите, зайнята пральна машинка. Не може Оля випрати речі. Ви любите взагалі каву? Я кофеман. Єдине, що останнім часом чомусь я, чомусь я перестала її так часто пити, а раніше за день можна було випити чашки три, чотири, п'ять навіть. Я взагалі завжди згадую, <laughs> в Україні я приходила до батька з мамою, і вони робили каву, в... варили каву. І оця кава така смачна, боже, боже, ну не ця, не розчинна. Що зараз мені робити? Буду пити розчинну каву. Е, так, ну і для вас показую ту точку блатних і ніщих. <laughs> Я так знімала ще, щоб ніхто не бачив.
Pero ya dijeron que sí, no, ya, ya no, ya, ya Petro ahora que viene, ya no va como robar alianza. Sí, la mujer del mentiroso dijo que no era el audio, y uno que y hay que amor, porque yo estoy
Llamar.
Y eso es que los dos, se lo, por ejemplo, usted las dos vueltas las hacen una sola, porque usted le hace el bachiller y lleva al otro y eso le cobra lo mismo los dos.
Llamar, soy Antonio, llámame.
Entonces es eso de pronto, porque antes pagaba por uno y por el otro. Tenemos que tener una persona que me haga todas las vueltas y me los envíe.
Вициганила мене все ж таки моя знайома з квартири, каже, підемо погуляємо, поки час ще є, хоча б на одну годинку вип'ємо десь кави. До речі, дивіться, кімната закривається на ключ. Тож я зачиняю двері, зазвичай закриваю і біжу. Ніхто не зайде, і все добре. Підемо вип'ємо десь кави, десь погуляємо. Ми щось останнім часом дуже часто з нею десь гуляємо. Ми коли приїхали сюди, з нею познайомились вже в Іспанії. Вона, до речі, з Кривого Рогу. Мало того, як з'ясувалося, її батько, ну вона десь з центру міста, а її батько працює там, де я працювала, в Метінвест, в управлінні. Вияснилося, що ми ще й, ну так, знайомі. Тому, а познайомились ось так тут, в Іспанії вже. І взагалі в мене дуже багато тут знайомих з Кривого Рогу, яких я взагалі не знала, коли жила там, а сюди приїхала, і їх тут вже, з ними вже тут познайомилася. І ми спочатку жили разом, на початку, коли приїхали в одній квартирі, потім наші шляхи розійшлися, вона знайшла там собі іншу квартиру, а ми так і залишилися жити в тій кімнаті, в тій квартирі. І не бачилися дуже давно, ну півтора, напевно, року десь ми точно не бачилися, і зараз це упущене наверстываємо, так скажемо. Так, рюкзак. Боже, коли я ту сумку одягну? Женя, Женя, <laughs> більше не буде мені дарувати сумки, тому що я їх не, не одягаю. Вибач, Женя, обов'язково буду виправлятися і буду одягати і носити гарну сумку. Перекрили дорогу, я не можу тепер тудою піти, необхідно обходити все або бігти в невизначеному для цього місці. На вулиці така класна, чудова погода, дуже тепло, дуже шумно.
Luego me tengo que llevar uno para bebé, una, una de estas de florecitas, porque estas... Давай, розкажи нам, що тобі потрібно? М?
Мама мне ска...
Буду брати в тебе інтерв'ю.
Мама мне сказала, что...
На українській мові тільки.
<laughs> Мне мама обещала, что задан...
Пообіцяла.
пообещала, что задонатит, если я сдам контрольную. Я сдала, я сдала, а она мне не, не хочет донатить.
Якщо я... Ні, не приймається.
Афер, а, аферистка.
Тільки українською мовою приймається.
Тогда я не буду <laughs> это говорить.
Чому?
Сам.
Ти дуже гарно говориш українською мовою, а не хочеш. Чому ти не хочеш?
Porque yo no quiero.
Porque tú no quieres, quieres? М. Так, ми сидимо на зупинці. Будемо їхати додому. Скільки там дві хвилини залишилось до нашого автобуса. На вулиці спека нереальна. Я в кофті, все як потрібно. Потрібно вже шукати футболки. О, Аліса, їде наш автобус. Ви тільки подивіться, чим я збираюсь годувати Алісу. Е, якщо чесно, це вона попросила. Їх в школі на обід годують ось цими кальмарами іноді, кільцями. Тому ми зайшли сьогодні в Меркадону. О, до речі, ось так виглядає ця пачка. Дають їм на обід. Уявляєте, що дають в Іспанії дітям їсти? Макарони в томаті та кільця кальмарів. Не знаю, чи разом. <laughs> Просто я знаю, що оте все інше вона не їсть, типу супу з чечевицею та пюре з брокколі. Знаю, що їсть макарони в томаті і кільця кальмарів. Тому зараз вона поїсть, і ми підемо на вулицю в парк десь з друзями. Вийдемо, прогуляємось. Сьогодні п'ятниця. Боже, я така щаслива, що сьогодні п'ятниця, і завтра можна не вставати в шість тридцять. Хоча кому я брешу? Ніколи я не встаю в шість тридцять. Я ставлю будильник, але встаю в сім, просто в сім, і потім зі швидкістю звука збираюсь. Оце так сказала вам зі швидкістю звука. Знаєте, є, є такий жарт, що м, яка швидкість взагалі звуку? Це коли тобі мама сказала у вісімнадцять, а до тебе дійшло тільки в сорок. Оце так.
Я чекаю, поки Аліса поїсть. І сьогодні п'ятниця. Боже, який чудовий день п'ятниця. Хто, як і я, обожнює цей день. Просто зараз підемо з друзями, прогуляємося і ой, просто чудово. Я хочу вам сьогодні побажати мирної, тихої ночі, вечора, щоб все у вас було добре. Бережіть, будь ласка, себе, тому що я бачу останні новини, які відбуваються в Україні, події. І е, я дуже переймаюся, якщо чесно, за українців, за взагалі за міста. Ну, якщо я знаходжусь десь за кордоном, то це не означає, що я не слідкую за новинами і взагалі не в курсі всіх подій, які там відбуваються. У мене там є родичі, мама, тато, дідусь, тому я завжди в курсі і ну, я також переживаю. Дійсно, е...
Де вода?
вода?
Я вже съела.
Вже з'їла? Там, подивись біля тумбочки. Я дійсно переживаю, тому що там мої родичі, я слідкую за всіми новинами і, ну, якщо хтось каже, що за кордоном відчувається не так, так, дійсно, набагато легше, тому що ти не чуєш ці всі сирени і ти відволікаєшся, і коли у вас там сирени і літають шахеди, ці ракети, то, звичайно, що ваш психологічний стан зовсім інший. Тут я вийшла на вулицю, десь відволіклась, на море сходила, в тиші, в спокої посиділа, і тому мені набагато легше. Це так. Та це не означає, що я взагалі не переймаюся і про це не думаю. Тому я всім вам хочу побажати ще раз миру, добра і всього самого найкращого. Бережіть себе та своїх рідних, здоров'я вам, щастя і побачимось вже у наступних відео.